Я хотів би, мабуть, розпочати з застереження, щоб ми часом не перегріли очікувань від цього саміту. Я маю на увазі саме від першої його такої ітерації, тому що про це дійсно надзвичайно багато зараз говорять в медіа, говорять експерти, і люди помилково можуть собі накрутити уявлення, що от зараз, ну, перемога буде, мир, все. Тобто може створитись хибне уявлення того, що дійсно вже після цього саміту, після першого саміту будуть конкретні якісь результати, які можуть призвести до миру в короткотривалій перспективі. І це насправді такі перегріті очікування, це дуже небезпечно, тому що ми пам'ятаємо контрнаступ, другий, очікування від якого дуже сильно перегрівались. В результаті ми не отримали того, чого очікували.
Угу.
Після цього завжди наступає велике розчарування, зневіра, і тут дуже важливо артикулювати, що це важливий крок, що це новий етап. Дуже класно, що там ще і країни глобального півдня приєднуються до цієї ініціативи. Це дуже хороший етап, але це далеко не фінальна історія, і ми не отримаємо конкретних, серйозних, фундаментальних результатів після першого саміту. Така моя думка, тому до цього, звісно, потрібно ставитись з позитивом, але без надзвичайної ейфорії. Пам'ятайте, щоб не розчаруватись, не зачаровуйтесь.
Послухай, тоді таке запитання. А що ти взяв, що хтось говорить про якусь глобальну перемогу?
Ну, взагалі, от за останні дні, дивлячись медіа і даючи коментарі, часто журналісти задають їх в такі конотації, що от нібито це щось таке, цей саміт, що прям може поставити крапку в цій війні.
Угу. Угу.
Але, ну, мені здається, дуже варто пояснити, що крапки, <laughs> принаймні зараз в такій найближчій перспективі, точно не буде. Я просто хочу так от, таке маленьке застереження дати, щоб дійсно наша аудиторія сильно не завищувала свої очікування. А якщо раптом ми отримаємо результат більше очікуваного, це ж прекрасно. Приємні сюрпризи, вони завжди краще, ніж розчарування.
Слухай, а я буквально одне уточнення, вибач, все-таки виступлю зараз в ролі такого журналіста, допитувача, хоча я не є журналістом. А що очікувати від саміту?
Ну, у мене
Ну, ти кажеш, не очікуйте, не очікуйте, а що очікувати?
мої персональні очікування, раз ви запитали, дуже дякую.
Да.
<laughs> Ну, раз ти запитав, то я уточню.
Да. Да, добро.
Ну, саме про свої очікування. У мене найбільш глобальне сподівання – це те, що ми з нашими партнерами нарешті сформуємо фінальне спільне бачення того, що ж для нас є перемога. У нас є формула миру, українська, яку ми презентуємо всім нашим партнерам, яку вони так підтримують, говорять, формула миру у вас класна. І ми будемо підтримувати Україну, скільки буде необхідно. Ми не допустимо поразки України і не допустимо перемоги Російської Федерації, але нічого не, ну там, але конкретика, хотілося б, щоб принаймні було якесь спільне бачення у нас, як у команди, кінцевої мети, до якої ми рухаємось.
У кого?
Ну, от у нас, у тих країн, які будуть на цьому саміті миру. Після, ну, там, поставити спільне...
А ти думаєш, ми можемо напрацювати з ними спільне бачення?
Почати напрацьовувати.
А, почати.
<laughs> Ну, і комунікаційна рамка, тому що дійсно, якщо говорити принаймні про комунікацію, як про перший етап, як ми будемо комунікувати перемогу, як ми будемо говорити про те, мир, після чого він настане.
Угу. О, ага. Угу.
Тобто мир – це як наслідок чогось. І, власне, принаймні, щоб у нас була спільна комунікація. Тому що, як ми бачимо, зараз навіть у наших ключових партнерів, як Німеччини, Франції, Сполучених Штатів, Великобританії, очевидно, немає спільної комунікаційної рамки. Я хотів би ще одне додати, тому що ми часто і із себе відповідальність певною мірою перекладаємо. Тому що, от говорячи про те, що так, на нас був і тиск, але і наші політичні еліти не проявили ні достатньої зрілості, ні єдності, тому що, ну, не готові були і позаблоковий статус скасувати, тому що всередині багато хто чому заважав саме цьому процесу. І коли ми говоримо про відмову від ядерної зброї, тоді у нас був історичний момент взагалі просити все, що ми захочемо, насправді. Ну, якби еліти мали достатньо зрілості. Ну, принаймні, якийсь вічний нейтралітет, якийсь, як у Швейцарії, я не знаю, ну, щось максимально фундаментальне ми могли на той момент просити.
А що нам тоді Обама передавав ковдри, так? Здається, активно в 2014 році.
Ні, та тут.
Так, Обама, він відповідав за роззброєння України в свій час. Він був головою комісії, яка приїздила і каже, а може давайте ще й калаші у них заберемо?
Угу.
Ну, Обама був взагалі за роззброєння України на початку 2000-х, він приїздив, оце, літаки, оце все.
Ну, вони виконували концепцію, закладену ще Кісінджером.
Да, і він прям був суперприхильником цієї ідеї.
Ну,
Він таким ярим був прихильником роззброєння.
та не прихильник, виконавцем. Це була, знову ж таки, при розпаді Радянського Союзу сформували оцей же договір. Тобто, чому Росія зараз апелює до цих пунктів, де Штати обіцяли не розширення НАТО? Тобто, да, тому що Росія, ну, визнаючи суверенність інших держав, ну, це ж теж беремо навіть їхню інтерпретацію, їхню пропаганду, але все рівно ці ж розмови були, і Кісінджер, в принципі, от цю формулу і вибудовував. В тому, що вплив інтересів Російської Федерації, знову ж таки, з потенціальною можливістю, ну, це так, реформа Радянського Союзу, тоді це називалося СНГ, ну, вони все рівно ту формулу запускали, давай так.
Угу, угу, угу.
Якщо вже переоцінювати, що відбувалося всі ті в 90-ті роки.
Ну так, так.
Ну, от вся ця історія, в принципі, Сполучені Штати Америки, руками в тому числі і Обами, виконували, який був просто, ну, банальним чиновником, виконували свою політику. А вже далі, от просто-напросто Російська Федерація, знаючи, або, ну, в них же ж теж розвідка працює, та й НАТО, відповідно, розширювалося. Вони що робили? Вони робили гарячі точки, які суто з формальної позиції не дозволяли зайти умовно в НАТО там, де вони могли зайти. Значить, відповідно, це була Грузія.
Угу.
Відповідно, першим, хто міг потрапити в НАТО, незалежно від того, що це по великому рахунку була депресивна держава, це Молдова. Тобто створили Придністров'я, ну, грубо кажучи, такий регіон.
Угу.
Бо Молдова мала шанси зайти в НАТО швидше, ніж Україна. Ну і відповідно далі Україна, це та ж сама історія. Тобто спочатку сформували нам, ми пішли на те, що в нас з'явилася Автономна Республіка Крим. І в даному випадку до 2022 року, до умовно широкомасштабної фази війни, ця автономія могла зіграти нам великий плюс.
Угу.
Валера, ну, Ігор теж пам'ятає мій алгоритм, да? Який дозволяв нам вийти з мінського процесу, грубо кажучи, ну, як мінімум, не програти. Да? Тобто на заморожений геополітичний конфлікт, але по великому рахунку декларувати вступ в НАТО, а умовно автономну республіку з тим же самим ОРДЛО, яке би мало увійти по моїй формулі, грубо кажучи, ОРДЛО стати частиною Автономної Республіки Крим, ну, був такий хитрий фінт, да, який міг би сформувати оту буферну зону і виставити оцей миротворчий контингент повноцінний по кордону з Росією і цими окупованими територіями.
Те, що може бути зараз.
Да, те, що може бути зараз, тільки до цього доходять, вибач мене, тільки після того, як в нас знищена велика кількість населених пунктів, вбито, вибач мене, сотні тисяч громадян України, і це я рахую з цивільним населенням, так? Поламані мільйонні долі, знищена інфраструктура, і от...
Такий ти апокаліптичний сценарій на кінець війни.
Ні, це, дивись, я говорю те, що є сьогодні.
Ну так, так.
Тобто те, що я пропонував, вибач мене, з 19-го, по великому рахунку, року, да, по суті, до цього доходять, те, що можна було уникнути, вибач мене, і, можливо, і не грати ті м'язами, і, да, ми б ті території повертали, може би, років 50.
Угу.